Доброго дня, шановна громада міста Умані, доброго дня, уманчани. Дивіться, я показую. Мене зупинив, да, поліцейський, не буду там показувати навіть лице, хоча я можу. Дивіться, і тепер питання таке. Розпорядження, покажіть мені, будь ласка. А, дивіться.
Потрібно посвідчення.
Е, роз... Уманська міська рада, розпорядження. І значить, що є розпорядження? В'їзд, перехрестя такого-то, такого-то, такого-то з метою організації безпечного проведення Рош га-Шана в Умані. Тобто, я знаходжуся, бачите, на Слобідському цвинтарі. В'їжджаю в місто Умань, тільки що, е, як то кажуть, в'їзд... Ні, я в місті. Я виїхав, в'їжджаю назад. І зараз мені кажуть, що згідно чинного розпорядження, що є в нас там наказ, так, і місцеве... О, закон про місцеве самоврядування. Зараз ми на цю тему поговоримо. І тут що тут написано? Контроль за виконання розпорядження покладає на першого заступника голови Ганіча Олега. Прекрасно. Пане Олеже Ганіч, що ж ви видаєте за постанови? Про що, скажіть, будь ласка? У мене одне питання, просто логічне. Завтра я вам задам в міській раді. І так, відділ інформації, зв'язків, встановити тимчасові додаткові дорожні знаки. Так, далі заборонити паркування. Уманчани, вам забороняють паркування везде, пам'ятайте про це. Визначити мікрорайон обмежений а, провулком проїжджим, і так дендропарк Софіївка, обмежити, обмежити в'їзд, обмежити. Згідно чинної е, Конституції, згідно статті шістдесятої, скажіть, будь ласка, які можуть бути обмеження? Просто логічно. Далі. Організувати односторонній рух транспортних засобів, а саме, а саме. Ну і що це розпорядження вам дає? Е, пане, хто ви?
Ось воно.
Пане лейтенанте, скажіть, будь ласка, що дає це обмеження вам?
Далі є пункт про забезпечення посиленого контрольно-пропускного режиму.
Давайте далі. Давайте. Так, що таке підсилений контроль, скажіть мені, будь ласка.
Контрольно-пропускний режим
Так, це що означає?
– це перевірка осіб, які рухаються в певну сторону.
В якому сенсі перевірка? Розумієте, що розпорядження пані мер для мене нічого не варте. У мене є конституція. Пані мер це десь дуже-дуже далеко. Уманчани, уявіть собі, пані мер зараз каже, конституція – це сторона, а розпорядження пані мер – це саме основне. От цікаво, до якого консенсусу ми дійдемо. Я член громади міста Умані. Далі, будь ласка, згідно цим, ви знаєте, хто е, дає е, розпорядження е, міському голові? Хто керує міським головою? Члени громади міста Умань. Тому що члени громади міста Умані створили Уманський міськвиконком, ради, наглядові і так далі. Створили хто? Уманчани. Тому яке мені має право пані мер давати розпорядження про перевірку мене в місті Умані? Просто мені поясніть. Згідно чинного законодавства. Поясніть мені, будь ласка.
В даному питанні про органи самоврядування, місцевого самоврядування я...
Місцевого самоврядування, так. Скажіть, будь ласка, хто є органами місцевого самоврядування? Міська рада. Повертаємося до питання, хто створив Уманську міську раду?
А, зачекайте, не перебивайте, будь ласка.
Давайте.
Про органи місцевого самоврядування особисто я вам конкретної відповіді не надам, так як я в даному питанні некомпетентний, але я даю слово, що я ці знання покращу. І надам вам відповідь, що ще розберемось.
Ну дивіться, дивіться, хлопці, я вам скажу тако по-народному. От дивіться, ми всі люди, звичайні люди, всі ми маємо родини, всі ми маємо свої моменти, всі ми люди з плоті і крові. Ви ж розумієте, є пані мер, да? Вона виписує таку бумажку. Завтра за цю бумажку буде знати не тільки Умань, а вся Україна. Тобто, пані мер обмежує мої права. Що значить обмежує права? Вона надає розпорядження, згідно з яким мене повинні чомусь контролювати і, пере... і перевіряти в місті Умані. Скажіть, будь ласка, я прошу юристів надати оцінку правову ситуації. Я буду звертатися до юридичного відділу, і завтра ми на зустрічі, як то кажуть, на одній зустрічі все це обсудимо. Ви, пане лейтенанте, скажіть, будь ласка, чи ви розумієте, що е, е, оці ось постанови пані мер є просто антиконституційними? Ну давайте так, як люди, що ці не може пані мер мені, уманчанину корінному, заборонити пересуватися в місті Умані або робити над, наді мною всілякий контроль. У нас є, як то кажуть, конституція, якою ми керуємося. Я навіть не буду, перепрошую, шановне панство, умнічати і говорити статті.
Ну, давайте е, пос- будемо посилатися на Конституцію. У Конституції так, крім того, згідно Конституції також вказано, що в умовах.
Так. Згідно Конституції, що сказано? Ніхто мені не має права заборонити пересуватися, обмежувати в моїй, в моїй діяльності, правильно? Ви зараз мене обмежуєте.
Давайте, я вас не перебиваю, так, ну, не перебивайте мене, тому.
Ну ви мене зупинили, правильно? Ну давайте.
Згідно Конституції, там також вказано, що в умовах дії воєнного стану права громадян можуть обмежувати.
Секундочку. Стоп, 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 стоп. А тепер секундочку. Воєнний стан. Скажіть, будь ласка, на який час вводиться воєнний стан? Згідно Конституції.
На тридцять діб.
Так, а ми скільки маємо?
Трохи більше.
Значить, я вам скажу так. Військовий стан вже давним-давно нелегітимний. Розумієте, якщо я буду посилатися зараз, наприклад, зазвоню до юристів і дам вам трубку, ну ви просто будете, ну, не дуже симпатично виглядати. Це максимально, що можна зробити. Тому я вам, хлопці, раджу.
Е, Я б, вибачте, що перебиваю, я б надав вам оцінку, дану оцінку даної ситуації, але відповідно до принципів діяльності поліції, а саме політична нейтральність, я не маю права обговорити такі теми.
Так. Ваша політична нейтральність не може, як то кажуть, ви не межуєте свою політичну нейтральність з діяльністю, з дією нашої Конституції. Це різні речі.
Ну, я до того ж про легітимність саму.
Але ви розумієте, що це анти, що це просто антиконституційний папір. Просто це неможливо. Громада приймає рішення на такі моменти. Чи обмежувати, чи, е, наприклад, це громада, і громада такого розпорядження ніколи б не дала.
Так, я розумію, але є ряд причин, чому я не можу цього пояснити вам, тим паче на службі.
Я можу бути вільний. Я розумію, що ви заручники ситуації, як і багато українців. Ну, знаєте, маючи такий папір на руках, будучи на місці поліції, наприклад, я як був би поліціянтом, я просто не знаю, я б не зупиняв би машини, тому що розумів би, що зараз мені просто будуть розказувати те, від чого я просто не відмиюсь. Скажіть, будь ласка, пане лейтенант, я можу бути вільним?
Так.
Дякую.
Все, мачани, всім з Богом. Я сподіваюся, що ви все зрозуміли, нічого складного немає, ми поїхали. Все з Богом. Слухайте, дбайте про себе, я вас прошу, не будьте заручниками системи. Пані мер зробила дивні кроки, ну хай робить їх в подальшому, це її проблема. Не буду її хаяти, лаяти, нема сенсу. Знаєте, ми як люди завжди повинні на кожну, проти, кожну дію робити протидію, якщо та, ця дія є нелегальною. Все з Богом.